Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні до нас на урок завітала незвичайна гостя. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто вона. Прийшла дівчина до хати, почала хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Здогадались, діти, хто це? Так, це королева осінь. Її ви легко впізнали по вбранні, що рясно всипане червоним та жовтим листям. А ще осінь принесла в кошику щедрі подарунки, соковиті яблучка та солоденькі грушки. Якщо ви будете старанні, то королева осінь подарує вам свої гостинці. Тож уважно послухайте тему нашого уроку.
Доброго дня!
Привіт, сонечко. Я приготував загадку про число, яке ми будемо вивчати на уроці.
Молодець! Уважно тебе слухаю.
Кругла, наче буква О, цифра 0 або ніщо. Як стоїть нуль сам самісінький, то й не значить нічогісінько.
<laughs> Дуже гарний віршик, равлику. Отож сьогодні ми ознайомимося з числом та цифрою 0.
Крім того, будемо віднімати числа.
Починаємо працювати. Порахуйте яблучка від 1 до 10 і в зворотньому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назвіть сусідів числа 3. Так, це 2 і 4. Назвіть сусідів числа 5. Вірно, це 4 і 6. Назвіть сусідів числа 9. Так, це 8 і 10. Діти, а чим відрізняється число 10 від інших чисел?
Так, всі числа одноцифрові, а 10 – двоцифрове число. За допомогою яких цифр ми записуємо число 10? Так, 1 та 0. Молодці, діти! Ви гарно виконали перше завдання, і королева осінь дарує вам ці соковиті яблучка. Отже, ми сказали, що число 10 складається з двох цифр – одиниці і нуля. Цифру 1 ми вже вивчали, а сьогодні познайомимося з числом і цифрою 0. Діти, погляньте, на що ще, крім букви О, схожа цифра 0? Так, вона схожа на колобка, повітряну кульку, на бублик і колесо, на обруч і самовар. Як ви вже чули у віршику, цифра 0 не значить нічогісінько. Вона позначає число 0, яке в свою чергу показує нам порожню множину предметів. Подивіться на дерева, зображені на малюнку. На одному з них є листя, і ми можемо сказати, що множина листя на першому дереві має багато елементів, тобто листочків. На другому дереві листя немає. Тож про множину листя на другому дереві ми можемо сказати, що вона порожня. Кількість елементів множини листя на другому дереві ми можемо позначити числом 0. 0 ми можемо також отримати, якщо будемо віднімати однакові числа. 5 відняти 5 буде 0, 7 відняти 7 також буде 0. Послухайте уважно наступне завдання. Подивіться на малюнки, складіть за ними приклади на віднімання, у яких прикладах відповідь дорівнюватиме 0. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Відповідь 0 отримуємо у таких прикладах. 3 відняти 3 дорівнює 0. Та 2 відняти 2 дорівнює 0. Отже, діти, запам'ятайте, що при відніманні однакових чисел у відповіді завжди ми отримуємо 0.
А для всіх старанних і уважних розумничків від королеви осені ці солоденькі грушки. Дякую за увагу тим, хто сьогодні гарно попрацював. До побачення!